Мені дивіться, мені якщо люди приїжджають на роботи, мені не цікаво, коли людина хоче працювати позмінно. Мені цікаво тоді, для того, щоб в тому числі підтримувати розвиток і села, мені цікаво, щоб людина приїжджала на ПМЖ. Тому я думаю, ми от ще, я вам зараз проїдемо, покажу і село наше, що ми вкладаємо, розвиваємося. Тому що просто на роботу то не є цікаво, ну так, туди-сюди. Тому що коли в людини є діти, коли, дивіться, яка корова, бачите, і ріг нема. Коли є сім'я, діти, діти підуть в школу, там є робоче місце для вчителя, школа розвивається, садок може і так далі. Тобто, ну ви зрозуміли, так?
Треба, щоб була перспектива для молодіжі, для людей.
Ну, стараємося таке робити, зрозуміло, все не зробиш, але, по крайній мірі, з іншими селами, то у нас, я можу сказати, до речі, напишіть в коментарях те, що ви дивитесь за моїми соціальними мережами. Ну, я думаю, є з чим порівняти.
Само собою. Тут
Отак.